Всім привіт!
Привіт!
Мене звати Анна Бец.
Я Анастасія Дзюба.
Ми співзасновниці українського бренду MustHave. І сьогодні записуємо наш новий YouTube.
Сьогодні ми поговоримо про те, чим ми займалися до MustHave. Наше життя до MustHave було дуже давно, тому що бренду...
Чи було воно?
<laughs> Воно було. Ти знаєш, зараз я думаю, непогано. На бренду MustHave в цьому році виповнюється 15 років,
Боже.
тому життя до MustHave було дуже-дуже давно. І, до речі, в нас в минулому тижні було коротке інтерв'ю, і дівчина молода, вона казала, що для неї MustHave – це завжди. Ось все її життя є MustHave, і я розумію, чому. Тому що 15 років – це такий вже досить такий вагомий період. Ось, але життя до MustHave в нас було, і сьогодні ми ним з вами поділимося.
Я знаю.
Так, ми витратили разом. Нам сказали відповідати коротко. Коротко – це сумка Louis Vuitton. Але для прикладу, тоді в мене не було квартири в Києві, я жила на зйомній. Я не пам'ятаю, чи в мене була машина, може і не було. Ну, тобто рівень витрат на цю сумку, він був значно вищий, ніж все, що у мене тоді було на той період. Але так і сталося. Ми з Ані заробили свої першу таку більш серйозну суму, пішли в магазин в Пасажі і за півгодини все витратили.
В Париж. <laughs> Це не обговорюється. Боже, мені здається, що я завжди витрачаю останні гроші <laughs> на все. Накопичення, збереження і оце розумні витрати – це не про мене.
На жаль, да? <laughs> Ми цим принципом керуємося не тільки в особистому, а й на роботі. Якщо коротко, я іноді буває такий момент, коли я спочатку сказала, а потім подумала. <laughs> Це Аня про це каже, що в мене така є трішки наївність, і я не завжди розумію, чи варто було так казати, чи не варто, але сказала, ну сказала, і все. І іноді буває трішки незручно, тому що в дорослому житті все ж таки краще подумати. Це так, якщо узагальнено, без конкретики. Коли я працювала асистентом, в мене були факапи. Були і не факапи, були дуже круті штуки, які я робила, але були факапи. Наприклад, моя задача була організувати відрядження для свого керівника, і він прилітає в якесь місто, виходить, а машини немає, яка його зустрічає. І я думаю, чому він не дзвонить? Він же за кордоном, там, все добре. І він такий: Настя, а де машина? А Настя розуміє, що машини немає, бо Настя її не замовила. <laughs> Тому да, бували ситуації. Але якось у нас був такий класний конект, що ну, мені це сходило з рук, трішки, трішки получала, але нормально.
Робоча чи особиста?
Яка хочеш? Давай дві.
Якщо говорити про робочу, то мені дуже запам'яталась наша подорож в Лісабон. Шалені часи, коли ми вирішили, що треба знімати всі кампейни десь.
Угу.
<laughs> І бажано в Лісабоні. І в нас там ще була стиковка 6 годин, і ми вийшли в Парижі погуляти і познімати луки. І в мене якісь такі теплі спогади про цю подорож.
Да, було круто.
І прям хочеться повернутися в Лісабон. Стільки років пройшло, я не була в Лісабоні після цього, але прям якось так тепло згадую цю подорож. А якщо говорити про особисту, то, напевно, медовий місяць і наша подорож з чоловіком на Мальдіви. Тоді я зрозуміла, що я на Мальдіви готова повертатися мінімум 4 рази на рік.
Чоловік зрозумів, що ого.
<laughs> Ще не повернулась жодного, але планую.
Дивлячись, який сезон, але це були
Ні, просто на все життя.
угі.
В смислі? А літо? Образ. Ти одягом займаєшся.
<laughs> Угі — це те, що я завжди готова вдягати. Легінси. Все просто. Кінгурушка, легінси і угі. Це міст.
Ну, я тебе бачу вже на конференції в цьому. Все життя на конференції, Настя.
Я б сказала, вибачте, мені треба було вибрати на все життя. Ну, я за зручний одяг. І підбори я ношу не часто. І взагалі от, ідеальні луки, напевно, це на морі, коли не потрібно фарбуватися, вкладати волосся, взагалі нічого робити. Вийшла з душа, щось одягла і пішла. Але щось мені важливо, щоб це було стильно і все пасувало одне до одного.
Легінси.
<laughs> Ну, легінси на морі ні, але шорти, сорочка, купальник.
Вона буде в легінсах і на конференції, і на морі. Мені захотілося відповісти на це питання, і я б, напевно, обрала джинси і жакет, і білу футболку.
Давай. Угу.
Можна ходити.
Ось чинь, чинь, чинь.
Да.
Так.
А ти будеш в легінсах.
Я буду в легінсах і в угах. І я буду як така затишна.
Да.
Я завжди хотіла стати мером міста. Коли всі дівчатка хотіли бути балеринами, хлопці хотіли бути поліцейськими і космонавтами, в мене був вибір – це мер міста. І
І він напрягався.
<laughs> мер міста напрягався. Да, і так було цікаво. Тоді його жінка лікувалася, дружина мера міста лікувалася у моїх батьків, бо вони стоматологи. І я прям казала, що передайте, <laughs> я буду наступна. Ну і досі в мене це є. Я хотіла зробити місто краще. Це місто, яке я люблю. І я бачу дуже багато його проблем. І я бачила з самого дитинства, як не дивно, ці всі проблеми, питання. І мені хотілося зробити його кращим. Досі це бажання є, немає часу, можливості, все таке, але я жартую, що, можливо, коли я захочу піти на пенсію в MustHave, Тоді, якщо це можливо взагалі, чи там одразу вже, ось, то, можливо, це ще реалізується. Хочу працювати завжди.
Реально.
Я не бачу себе на пенсії.
Такий Байден, Трамп трошки <laughs> шалений.
Мені не подобається. Мені не подобаються люди на пенсії. Я бачу, що люди, їм дуже важко бути незайнятими. І я про те, що треба працювати завжди. Моїм батькам вже 66 років, 67 буде. І вони працюють, вони просто менше годин працюють, але все рівно вони працюють, бо людині важливо бути зайнятою, їй важливо бути потрібною. І тому я себе бачу прям, не знаю, <laughs> може до останнього дня життя. <laughs> Я буду працювати, не знаю де, але я б хотіла.
Я тобі підскажу.
Де? MustHave? Ми заснували MustHave, коли нам було 23 роки, але до цього часу ми вже встигли багато де попрацювати. Ми з Анією такі люди зійшлись, нам постійно потрібно було десь працювати. Ну, напевно, взагалі такий найперший, найперший досвід дуже-дуже давно. У моєї подруги були батьки продавали на базарі різну парфюми і косметику, і все таке. І вони їздили в якісь міста, які, або села, які недалеко від Бердичева. І моя подруга теж з дитинства їм допомагала. І я там декілька тижнів я їздила з ними, і це моя була, напевно, така найперша робота, за яку я отримувала якісь гроші, але це було супер важко, бо потрібно було вставати там в 3:00 ранку чи в 4:00, а для мене це взагалі серед ночі. Тому так.
Це реально серед ночі.
І так. Із таких вже робіт, коли ти прям ходиш на роботу, і це вже якийсь довгий час, це було кредитування, ми видавали з Анією кредити на мобільні телефони в Правексбанку. Потім у мене була Америка Work and Travel, це фастфуд Arby's, і я там готувала бургери. Це було літо. Після цього було декілька якихось робіт, бо це був кризовий рік, 2008, коли ти влаштовуєшся на роботу і тебе одразу скорочують, бо криза і всіх скорочують. І це було маркетингове агентство Brains Up, потім це була фармацевтична компанія Olfa, і потім видавництво Security.ua. Після нього моя остання робота перед MustHave – це інвестиційна компанія East One. І там я 4 роки працювала, найдовше. Я там працювала помічником інвестиційного директора. Це така найдовша і, напевно, найцікавіша робота, яка дала мені багато досвіду.
Напевно, найперша моя робота – це я працювала у батьків в літній період. Я там робила рахунки-фактури на роботі.
Потім був університет, і в університеті я якраз, коли ми познайомилися з Настю і вирішили, що треба ж піти кудись працювати, ми видавали споживчі кредити, і я працювала в мобілочці на Хрещатику і видавала ці кредити на дорогі мобільні телефони. Після цього в мене теж було навчання, ми завершили якраз бакалавра, і я вирішила, що я трошки відпочину і потім буду шукати роботу по спеціальності. Я не встигла закінчити бакалавра, як я зустрілася зі своєю подругою, ми з нею обідали, і вона каже: я працюю журналісткою на телеканалі, давай підемо працювати разом. Я кажу, ну, у мене досвіду написання сюжетів і взагалі нічого немає, але ну, давай спробую. І якось після обіду ми поїхали з нею на співбесіду, і мені дали спробувати написати сюжет. Перший, другий не сильно вдалі були. Я і плакала, і розуміла, що це взагалі не моє, а потім якось там затрималась і 4 роки працювала журналістом. А потім стався MustHave в середині моєї журналістської кар'єри. Ми з Настю вирішили, що ми хочемо створити щось власне, і це якраз ідея MustHave. Тому 2 роки я поєднувала ще свою журналістську діяльність і MustHave.
Настя і я.
Настя.
Настя.
Настя, а Аня їй забороняє це робити.
Аня.
Думаю, Аня.
Аня. Ні, ладно, і Настя, обидві.
Аня.
Керівництво не запізнюється, затримується. <laughs> Тому обидві.
Аня.
Аня.
Настя.
Обидві.
Це обидві.
Аня бачила п'є.
Аня.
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 Аня і я. А Настя без кофеїну.
Хто?
Обоє
Аня.
Порівну.
Та вони однаково.
Настя.
Аня.
приносять, але, напевно, частіше Настя від бабусі передає.
Настя.
Настя, вони завжди приносять щось з відпустки, але Настя завжди привозить щось з Пузирок. Це селище її рідних.
Мабуть, Аня більше.
Аня.
Напевно, Аня, у нас це є телеграм-чат денний і інстаграм-чат нічний.
Аня. Завжди я відкриваю зранку інстаграм, і в мене купа повідомлень від Ані.
Відкладене обидві.
Настя.
Настя. Настя любить перекусити.
Обидві.
Аня.
Настя.
Аня, Настя.
Настя.
Я.
Обидві.
Разом.
Аня.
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 Аня і Настя.
Аня всіх навчить бути вимогливими до деталей.
Аня і Настя — це про цифри, але, напевно, і у Ані, і у Насті є от такі якісь інтуїція, що й допомагає приймати рішення класно.
Аня.
Знаю, можливо, Аня.
Це не про дівчат.
Мабуть, вони і про цифри, і про інтуїцію десь навпіл. Взагалі вони мінімально надсилають голосові повідомлення, але і Аня, і Настя цією опцією користуються.
Настя.
Аня.
Настя.
Аня, але в мене є чарівна кнопка в Telegram Premium, <laughs> я їх конвертую в текст.
В моїй роботі було багато чого цікавого. По-перше, це колектив. Тому що саме після телеканалу я там зустріла багато класних людей, з якими я зараз продовжую дружити. Це мої подруги. І це взагалі таке було дуже прикольне таке наше журналістське ком'юніті, коли ми обговорювали якісь новини і взагалі жили те життя, коли постійно ти контролював всі новини політичні, економічні і тримав руку на пульсі. Це величезне коло нових якихось знайомств. Я та людина, яка не люблю нові знайомства, але да.
Як не дивно, ти так гарно їх підтримуєш.
<laughs> Але мені прям було складно постійно домовлятися про інтерв'ю, про якісь короткі зустрічі, щоб прокоментувати те чи інше питання, але я йшла в якісь свої такі страхи і незручності, і з часом в мене стало достатньо непогано все виходити.
В моєму останньому місці роботи взагалі було дуже багато всього. По-перше, інвестиційна компанія знаходилася в бізнес-центрі «Парус». І я навіть коли йшла на співбесіду, це, бізнес-центр «Парус» – це один з таких на той час, напевно, найкращий офісний центр, який скляний, який такий гарний. І
Це 19 років назад.
це дуже давно. Реально 19 років тому?
Ну, може, 17.
Може, 17. MustHave паралельно було, так. І для мене був вау-ефект, це цей офіс, там 25-й поверх. Я взагалі висоти боялась, а там все повсюду скло було. І от це була для мене така компанія суперсучасна, з дуже гарним відношенням, з турботою про співробітників, з колективом, з людьми, якими там суперцікаві люди працювали і, напевно, досі працюють. Тому для мене це все було як для два... Мені було тоді 21 рік, напевно. Для мене все це було вау-ефектом. Там керівник, відрядження, організація, як все відбувалося, мені все дуже подобалось.
З такого найцікавішого, напевно, було те, що опції, що в тебе щось не виходить, не було. Тобто тобі дають задачу, і ти маєш цю задачу виконати. І незалежно в якому це там, в якій це країні світу, в який це час доби, і, ну, ти маєш завжди відповідати на телефон. Там, ну, в мене був період, коли ти з телефоном не те, що спиш, ти з ним ходиш в душ, повсюду ходиш. Ти не можеш не відповісти, якщо дзвонить хтось, ну, там твій керівник, наприклад. І, напевно, тоді я зрозуміла, що немає нічого неможливого, тому що не тоді, в Америці я зрозуміла, що немає нічого неможливого. З Америкою з таким впевненістю я вже приїхала туди. Ну, і коли почала працювати в Істван, це був дуже цінний досвід. І потім в MustHave, коли ми ставили задачі своїм співробітникам, я розуміла, що, ну, все можливо, бо, напевно, цьому мене навчив мій керівник. Найскладнішим було відсутність, напевно, прям особистого особистого часу. Я вже тоді в мене з'явився MustHave, і трішки пізніше в мене з'явився Діма, мій чоловік, з яким я зараз. І ну от не було, наприклад, ми сідаємо там вечеряти, це 9 година, а комусь щось потрібно, і у всіх був мій телефон, і я постійно займалася робочими питаннями. Тобто, ну, це була умова моєї роботи, я розуміла, якби, на що я йду, але це там 10 вечора, 11 вечора, це 4 ранку, якщо щось потрібно. Це мої відпустки, коли ти там... У мене було насправді дуже, дуже мало відпустки, там який коктейль, треба завжди бути отак.
З коктейлем на Балі.
Та ні, коктейлі у нас з Ані якось теж були. Коли ти лежиш, напевно, на морі, це... Ну, але знову ж таки, це було цікаво. Це була крута школа, і я дуже щаслива, що в мене це все було. Тому що так, було важко, ще важко це коли ти постійно, ну, це особистісні відносини. Ти з людиною 24/7, і ти маєш підтримувати його там якісь зустрічі, організовувати все-все-все, і ти, ну, немає якого ескейпу <laughs> такого. Постійно 24/7, ну, важко. Важко було, в мене не було дуже гарного знання англійської мови, і важко було створювати якісь зуми, вести якісь переписки, але якщо ставиться задача, ти знаходиш з цієї задачі якісь вихіди, якісь ситуації, і там, я не знаю, потрібно було якусь там візу, яку там не давали. Я там приїжджала найперша, стояла під посольством, намагалася щось з кимось якось домовлятися.
Або там треба було щось там знайти, не знаю, якусь газету в Нью-Йорку, яка ще не вийшла, а виходить потім. Ти дзвониш там в видання, починаєш щось шукати, ще там. Ну, тобто ставились дуже різноманітні і дуже цікаві задачі, і на той момент це було важко, але зараз я про це згадую як про крутий позитивний досвід.
Це така передвиборча гонка, в якій я також приймала участь, тому що тоді якраз це був 10-й, 11-й, 12-й рік, коли в нас змінювався президент, змінювався уряд, це передвиборчі перегони були. І я активно приймала участь в тих чи інших штабах, давала, там, не знаю, розповідала, як це все відбувається. І це така дуже цікава була атмосферна історія, яка тоді мені здавалося, що якось воно так все крутиться довкола новин, але після того, як я працювала у цьому 4 роки, і коли я завершила свою журналістську діяльність, я зрозуміла, що я взагалі не хочу читати новини, і до 22-го року я взагалі не сильно була,
В темі.
як модно казати, що я поза політикою. Ось тоді я була точно поза політикою, поки не стався 22-й рік, ну і 14-й.
<laughs> Немає нічого неможливого, це у нас з Анею девіз <laughs> по життю. Тому в мене теж це є, але ну теж, якби мене, в принципі, виховували з цим девізом батьки, і тому якби я виросла, я це розуміла, але так, в мене, напевно, були такі, ось моя Америка, там просто було питання в тому, що я поїхала, вони мали мені надати житло, яке не дали. І я там, мені 20 років, я в Центральній Америці, мені немає де жити, ну, Центральні Штати, і є там робота, яка не покриває моє житло. І звідти я приїхала з тим, що, ну, якщо я там вирулила, і якраз вирулила, там по-іншому не назвеш, тому що там я зробила і житло, і я там, ну, прям таку міні-революцію зробила.
Вибила житло для себе.
Зрозуміла, що, ну, тут, вдома, в Україні, по-перше, я зрозуміла, що я хочу жити тільки тут, я хочу розвивати нашу країну і щось робити тільки в Україні. Це такий перший був досвід, коли прям я 100% зрозуміла, що я нікуди не поїду. А друге, це те, що якщо я там змогла це зробити, то я це зможу зробити тут. І з наступного це
І як в тебе зараз виходить?
виходить, ти знаєш, <laughs> ну, є нюанси, <laughs> але виходить. І, напевно, потім це Істван з тим, що Я не знаю, чому мене туди взяли взагалі. В мене не було досвіду асистента. Я потрапила в таку велетенську компанію на посаду без досвіду, але я так сильно туди хотіла, мені так сильно потрібна була робота, бо вони ще й житло давали по знижці, тому я, ну, в оренду. Тому я дуже хотіла отримати цю роботу в тому числі. І я розуміла, що, ну, не можу, навчуся. І мені здається, якби мені тоді сказали, говори китайською, я б придумала, як би мені говорити. Тому що була така ціль, і розуміла, що, ну, все може бути. І так я використовувала це далі в роботі в Istvan, і далі перенесла це все в роботу в MustHave. Тому круто. Ну, досвід хороший.
Напевно, для мене найбільший інсайт – це те, що немає нічого неможливого. І не дивлячись на те, що я прийшла в журналістику без досвіду, без спеціальних знань, в мене було тільки економічна освіта, і я розуміла там певні поняття, але ось саме такого журналістського досвіду в мене не було. Але я в це пішла, і це був для мене такий великий виклик і челендж розібратися в цьому, навчитися писати, подавати правильно новини. І це було через такі складнощі, стрес, сльози. Але я це все проходила, і це як для мене такий був внутрішній ще мій виклик іти у це все, розбиратися. Не знаю, чого мене так вела там доля або моя наполегливість, але я в цю складність йшла, і я зрозуміла, що, в принципі, якщо є бажання і сили, робота працювати в тому чи іншому напрямку, то нічого неможливого немає, і все можна розвити, досягнути, зробити якісь класні результати і розвиватися навіть у тому, в чому ти до цього не був якимось експертом, фахівцем або не мав спеціального таланту. Бо я завжди все своє життя вважала, що я не вмію писати, в мене не виходить, і в мене до цього немає ані хисту, ані таланту. Але якось мене доля повела так, щоб показати, що, в принципі, ти в цьому всьому можеш розібратися і, напевно, якийсь там талант і досвід можна здобути.
Я зрозуміла, що якщо людині гарно платити і в неї будуть гарні умови, то тоді від неї можна багато вимагати.
Ні, ну вимагати таке погане слово.
Але так і є. Ну, так, тоді
Очікувати.
Ну, ніби людина здатна на багато, якщо в неї буде класний стимул, це зарплата. Якщо є висока зарплата, судячи по Іствану, як працювали не я, <laughs> в мене там не була супервисока зарплата, але розуміючи, як працюють там хлопці з нашого департаменту, які могли там бути до 4 ранку, але вони працювали, тому що вони розуміли, що в них є дуже класна мотивація. Тобто важливо, якщо ти хочеш, щоб людина робила over, їй за це потрібно платити over, і вона має мати такі умови. Так просто воно не буде.
А в моїй роботі не було високої заробітної плати, але був дуже класний колектив, керівник. І взагалі, ну, такі класні люди оточували тебе, що оце колектив, він реально дуже сильно стимулював триматися за цю роботу, не змінювати, не шукати чогось нового. І довгий час, ось я вважаю, що це така була дуже класна золота ера там цього телеканалу. Це <laughs> ну, коли ми всі працювали там, і там була дуже класна атмосфера, і не хотілося нічого змінювати.
Коли я там працювала, типу.
Хотілося там далі розвиватися, якось робити більше, щоб ми працювали від вироботки, щоб більше отримувати відповідно, але саме в цьому колективі.
З попередньої роботи ми принесли, ну, ми дуже багато принесли з попередньої роботи, но завдяки нашим попереднім роботам, так, ну, розуміння ще те, що це корпоративна культура.
Все.
От у мене від Істван, напевно, це корпоративна культура, коли всі на ти в департаменті, і незалежно від того, скільки в тебе досвіду, все рівно якісь класні дружні відносини. Можливо, мені так повезло, у нас було всього дві дівчини і всі хлопці, і якісь були такі, ну, були гарні відносини. Я не кажу, що там всі дружили, тобто була все рівно субординація, але при цьому все було якось ввічливо в моєму випадку. І так класно, мені подобалось. Щось я прям за ностальгію в мене. <laughs>